Одна з форм псевдокохання, доволі поширена, яку часто сприймають і ще частіше описують у кінокартинах і романах як велике кохання, кохання ідолопоклонницьке. Якщо людина у своєму розвитку не досягла того рівня, коли вона усвідомлює себе, свою індивідуальність, яка коріниться в плідному розвитку власних сил, то вона схильна обожнювати коханого, робити з нього кумира. Вона відчужується від своїх власних сил і спрямовує їх на кохану людину, якій вона поклоняється як summum bonum, як носію усілякої любові, усілякого світла, усілякого блаженства. Тим самим вона позбавляє себе відчуття своєї сили, втрачає себе у своєму коханому, замість того, щоб знайти себе, оскільки зазвичай ніхто не може протягом тривалого часу задовільняти очікування того, хто йому поклоняється. Рано чи пізно настає розчарування, і щоб утішитися, людина шукає собі нового ідола, і так часом до нескінченності. Для такого ідолопоклонницького кохання особливо характерний бурхливий стрімкий початок любовного переживання. Ідолопоклонницьке кохання часто зображують як справжнє, сильне кохання, але сила і глибина такого кохання свідчить лише про емоційний голод і відчай ідолопоклонника. Зайве говорити, що нерідко і двоє знаходять одне одного в взаємному обожнюванні, і тоді в крайніх випадках їхнє кохання являє собою folie à deux.